Вітаємо на телеканалі РАІ, в етері новини Прикарпаття, в студії Інна Федунків. Сьогодні підіб'ємо підсумки тижня. Нова техніка для наших захисників, порятунок прихистку для літніх переселенців та відновлення ліцею. Далі тільки головне, залишайтеся з нами. Масштабне підсилення для захисників. 50-й полк Національної гвардії України імені Семена Височана отримав нову техніку для розвідувальних і бойових завдань на передовій. Допомогу закупили за кошти обласного бюджету в межах програми підтримки військових формувань. Загальна вартість – 2,5 мільйони гривень. Наскільки важливе це обладнання для наших захисників, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала спеціальне обладнання для бійців 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Височана. Це два розвідувально-ударні наземні роботизовані комплекси.
Вони, скажімо так, як робот, наземні дрони. Працюють вони по наземних цілях, тільки по наземних, тобто по літаючих вони не працюють, стріляють самостійно, вам залишається тільки зробити постріл. Оснащені вони крупнокаліберним кулеметом 12,7 калібр, Starlink, це який роздає Wi-Fi до пульта та планшету, яким ми керуємо.
Вартість одного комплексу сягає 1 мільйон 250 тисяч гривень.
Який закуплений за кошти обласного бюджету, бо є дві програми. Постійно виділяються кошти на кожній сесії, і обласна військова адміністрація, згідно тих характеристик, які надає нам наші військові формування, наші захисники і захисниці, ми купляємо те, що потрібно.
Очільниця Прикарпаття каже, запитів від захисників дуже багато. Тому 13 червня відбудеться черговий масштабний благодійний аукціон, спрямований на потреби Збройних сил України.
І буквально до 2 місяців часу буде ще один благодійний аукціон, бо потреб зростає. Тобто та кількість потреб, яка приходить до нас, потребує все активнішої роботи. І є певні домовленості щодо благодійних речей, які ми теж запускаємо літом, щоб мати можливість різними способами допомагати хлопцям, побачити, що війна продовжується, часу практично немає і потрібні речі, які захистять наших хлопців.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Коломийщині родина полеглого захисника Володимира Микитюка передала безпілотник для потреб українського війська. Це вже традиційна акція в межах ініціативи «Ударний дрон для ЗСУ», що триває у Коломийському районі. На передачі побувала і наша коломийська знімальна група.
Родина Микитюків із Лісної Слобідки зазнала важкої втрати на початку 2024 року. Тоді загинув кулеметник одного із військових формувань Володимир Микитюк. З того часу родина постійно допомагає нашим захисникам. Цього разу дрон прийшов передати брат загиблого Олег.
Моя родина долучилася до ініціативи підтримати Сили оборони України, враховуючи те, що зараз дуже непростий етап в періоді визволення української землі від московського окупанта. Ми розуміємо, що підтримувати українську армію потрібно, потрібно вкладати свої ресурси, вкладати в тому числі свої кошти, тому що тільки об'єднане суспільство зможе довести цю війну до кінця.
Такі передачі на фронт стали звичними для родини Микитюків.
Це теж безпілотник, тільки якщо переважна більшість людей звикла чути про FPV-дрони, то на відміну від них це ударне крило, котре має ряд переваг. За рахунок того, що воно має кращу аеродинаміку, значно кращу, воно має можливість залітати набагато далі в тил ворога і робити ту роботу, котру потрібно силам оборони України.
Деякі частини безпілотника виготовили на 3D-обладнанні, яке придбали за кошти, зібрані під час другого районного аукціону.
Ми вже не вперше працюємо з цією родиною, родиною нашого загиблого героя. Вони вже не вперше передають допомогу, і ми щиро вдячні їм, а також усім нашим меценатам, підприємцям, волонтерам, хто долучається до підтримки Збройних сил України.
А ініціатива «Ударний дрон для ЗСУ» триває і надалі. Всі небайдужі можуть долучитися до неї і тим самим наблизити наш день перемоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Згоріла дотла і, здавалося б, усе втрачено, але замість зневіри віра, а замість попелу нове життя. Це історія гімназії у високогірному карпатському селі Вороненка, що в Поляницькій громаді. Вона розташована на висоті 1000 метрів над рівнем моря і вважається однією з найвисокогірніших шкіл України. У січні вогонь знищив усе, але він не зміг зламати головного духу людей. Селяни згуртувалися і об'єднали зусилля і збудували нову школу з нуля. Історія про те, як громада здатна піднятися з руїн, вже за мить у сюжеті Івани Осташук.
Це зруйновані вогнем стіни, де ще недавно лунав дитячий сміх. Тепер тут лише згарище. У січні 2025 року вогонь знищив гімназію у карпатському селі Вороненка. Згоріло все – книжки, парти, дошки. Пожежа сталася через коротке замикання. Полум'я охопило дерев'яну будівлю рано вранці. Саме тоді, коли діти ще тільки збиралися до школи. На щастя, ніхто не постраждав.
Страшний був шок, це ніхто не розумів. Це відбувалося, і ти не розумів, що це реальний час. Після богослуження діти прийшли, стали, поплакали і розійшлися. Ніхто не вірив.
Як що ми завершимо очно другий семестр.
Того зимового ранку у віддаленому гірському селі 45 дітей лишилися без школи. Серед них і другокласник Юрко. Коли дізнався, що його школа згоріла, не стримав сліз.
Ми думали, що перейдемо у Яблуницю в якусь іншу школу або у Ворохту. Але із лікарні поломленої зробили справжню гарну школу.
Через відсутність школи на той час діти навчалися вдома.
Ми вчилися у нашої класної керівнички Мар'яни Василівни Додарчук удома, бо то, що у нас горіла школа.
Та у громаді не здалися. Мешканці згуртувалися, і вже за місяць гімназія почала відроджуватись з нуля. Старе приміщення фельдшерсько-акушерського пункту переобладнали, добудували і перетворили на школу. Хтось носив воду, хтось готував їсти для будівельників, діти мили вікна, підмітали, розмальовували стіни.
У нас було по 30-40 людей збиралося. І це ми готували обіди, возили здалеко, хоч віддалені, немає дороги такої, не цей, хто машину, хто конем, хто пішком декілька кілометрів і між собою брали ті каструлі, то все дуже було важко. Але несли, всі хотіли, щоб була школа.
Я приходив і допомагав фарбувати стіни.
Голова Поляницької сільської ради згуртував біля себе всіх підприємців, хто міг допомогти, всіх жителів громади, жителів села Вороненко, також наше комунальне підприємство. Хлопці працювали зранку до вечора. Прості люди тут робили, але кожен своїми руками робили якусь велику надзвичайну справу. Це приклад того, як можна відбудувати Україну.
Лише за кілька днів до пожежі наша знімальна група побувала у Вороненківській гімназії. Ми готували сюжет про розвиток освіти у Поляницькій громаді. Тоді школа вражала: оновлена їдальня, світлі класи з новими меблями, сучасне комп'ютерне обладнання. Все було створено для того, щоб дітям зручно і цікаво навчатися. Вороненківська гімназія була і залишається не лише навчальним закладом. Це культурне серце села, місце, де збирається громада, де ростуть і вчаться її діти.
Це дуже важливо у ранньому дитинстві і потім вести ту дитину і привити любов. Це йде і з сім'ї, і з школи. Це спільна є праця батьків і вчителів. Привити любов до свого, не шукати кращого у іншій державі чи у іншому місті.
До об'єднання громад у Вороненці працювала лише початкова школа, а вже у 2021 році навчальний заклад отримав статус гімназії. Та попри досягнення, проблем у селі залишається чимало. Вороненка – високогірне село з понад 400 мешканців, але сюди веде розбита дорога і жоден маршрутний транспорт не курсує. Щодня школярі пішки долають від 6 до 8 кілометрів, щоб дістатися до школи. І як ніколи потребують шкільного автобуса.
Хвилин 50 потрібно йти по бездоріжжю, лісом, пішки. Тому нам вкрай би необхідно якийсь довіс, хоча б мінімальний, тому що дітям досить далеко, є віддалені куточки, діти ходять і по годині часу до школи.
Зливається школа, зливається родина, зливається церква, і у них такий, ну, автентичний кругообіг. І я це підтримую. Я вважаю, що Україна якраз унікальна в тому, що кожен унікальний по-своєму, автентичний. І молодці, можна тільки похвалити. Ми постараємося допомогти їм з автобусом.
Загалом у Поляницькій громаді налічується 4 навчальних заклади. Це 3 ліцеї та 1 гімназія. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Один із прихистків Карітасу під загрозою закриття. Йдеться про шелтер у селі Войнилів на Калущині, створений у 2023 році за підтримки Австрійського фонду. Оскільки термін контракту добігає кінця, благодійники змушені звертатися до небайдужих, аби й надалі забезпечувати літнім людям гідні умови для життя. Історію шелтеру, його мешканців та як можна допомогти, побачите за мить.
Приїхали сюди просити, щоб нам прихисток наш продлили, нам нікуди діватися. І дітям нашим нікуди нас забрати.
Катерині Паніні 73 роки. Вона із Донеччини. Її та інших літніх людей евакуювали з прифронтових Харківщини, Херсонщини та Донеччини. Ця жінка – одна із 21 тисячі пенсіонерів та осіб з інвалідністю, яких прийняла Івано-Франківська область.
150 тисяч прийняла Івано-Франківщина, на сьогодні це є більше 110 тисяч. Але така категорія, як особи пенсійного віку, які нараховували 17 тисяч, а також осіб з інвалідністю більше 4 тисяч, вони залишаються в нашій області. І сьогодні ми бачимо, що у нас є 60 місць тимчасового перебування, і завдячуючи Карітасу, 10 з них належить саме їхній спільноті. І вони прихистили більше 500 внутрішньо переміщених осіб.
Та нині один із прихистків Карітасу під загрозою зникнення. Йдеться про шелтер у селі Войнилів Калуського району. Він створений у 2023 році за підтримки австрійського Карітасу. Приміщення надала сільська рада, однак з коштами допомогти не мають змоги. А так як умови контрактування скоро завершуються, благодійники змушені звертатися до небайдужих, щоб і надалі забезпечити стареньким комфортне життя.
Найперше, що ми мусимо співпрацювати з бізнесом, знайти жертводавців, які би хотіли взяти під опіку. Ми так розглядали, якби, щоб Один підприємець, наприклад, взяв собі одну людину і супроводжував її. Ми намагаємося зв'язатися із дітьми наших мешканців, тому що більшість їх має дітей. Вартість проживання одного мешканця в місяць коштує 18 тисяч гривень. Ми розуміємо, що діти цієї вартості не покриють.
З початку війни прихисток тут знайшла 81 людина. Зараз тут мешкає близько 40 осіб. Один із них – 76-річний Петро Поруб із Херсона. Чоловік пережив складну операцію із ампутацією ноги, а через війну був змушений покинути рідне місто та шукати прихистку де-інде. Спершу в Одесі, а згодом на Прикарпатті.
Лучше, чим тут, мені ніде не було. До дітей я вже ніяк не попаду, по-любому. Тут золотенькі дівчатка. Спасибо їм. Вони мене і ухажують за мною, і обмить, і, ну, коротше, все-все.
У цьому прихистку облаштовані всі умови для комфортного проживання літніх людей. Також здійснюється цілодобовий догляд та медичний супровід.
Увага.
Значну увагу в прихистку надають психологічному здоров'ю та емоційному стану пацієнтів. Арт-терапія, індивідуальні чи групові заняття. Кваліфіковані психологи працюють із людьми, щоб повернути їм жагу до життя.
Людина старіє фізично і не завжди емоційно вона приймає цей стан. Тому дуже важливо пояснити, допомогти, побути з людиною поруч, так, оскільки люди сумують за родиною, сумують за домом. То дивіться, сердечко і червоне означає дуже добре себе почуваю, класно взагалі.
Ну, де посередині? Де середина? Оце?
Оце середина, оце середина, оце вона є.
Оце?
Врятувати прихисток намагаються різними методами. Нещодавно організували виставку світлин та історій мешканців. Захід зібрав сотні людей. До ініціативи долучився і актор Олексій Гнатковський.
Кожен з нас ми переживаємо свою драму особисту в цей період. Кожен з нас може втомитися, кожен може видихнутися, кожен може вигоріти, як ми це називаємо, так? І тут важливо, щоб ми один одного підтримували по черзі.
Не забуваймо, заради кого захисники тримають оборону. Заради тих, хто вже не може стати на захист, але заслуговує на тепло, турботу і гідне життя.
Сила слова між рядками. На кафедрі журналістики Карпатського національного університету імені Василя Стефаника презентували сьому щорічну збірку під символічною назвою «Поміж текстом». У виданні 35 інтерв'ю та публіцистичних роздумів, у яких голоси журналістів, редакторів, викладачів і студентів. Це історія професійного становлення, спогади про виклики воєнного часу, а також глибокі рефлексії про місію медіа. Поспілкувалася з авторами та укладачами збірки наша Яна Лазорик.
Збірка про силу та відданість професії. Вже сьомий рік поспіль на кафедрі журналістики Карпатського національного університету імені Василя Стефаника існує традиція поповнювати ряди історій про медійників. Так і цьогоріч студенти третіх-четвертих курсів спілкувалися із телевізійниками чи газетярами, збирали та обробляли інформацію, щоб світ побачив книгу «Поміж текстом. Журналісти для журналістів».
В інтерв'ю, які вміщені в книжці, якраз фіксується наша історія, медійна історія і фіксуються факти злочини ворога. В цей випуск ввійшло 35 інтерв'ю та публіцистичні роздуми про журналістику, про медійну справу, про свободу і пресу слова. Загалом завжди беруть участь студенти, які навчаються і вивчають дисципліни видавнича справа, видавничий менеджмент, дизайн видання. Тому що ми готуємо того фахівця медіасфери, який сьогодні дуже затребуваний на медіаринку і, зокрема, в часі війни.
Тетяна Фученко – студентка третього курсу кафедри журналістики Карпатського університету, яка активно долучилася до створення збірки. Дівчина розповідає, незважаючи на складність та брак часу, книга вийшла мотиваційною та натхненною, сповненою історій про професійний шлях українських інформаційників.
Я спілкувалася для книжки з головним режисером ТРК «РАІ» Ігорем Гусаком. А він розповів, в принципі, про свій творчий шлях та те, як його діяльність змінилась саме в часі війни, з якими складнощами стикаються наші медіа в такий непростий час досить для нас. Тобто, і, в принципі, вже допомагала саме формувати цю книгу, технічно її редагувати. Робота над цією книжкою є дуже такою цінною саме для студентів, оскільки ми можемо на практиці застосувати свої якісь теоретичні знання. Це дуже цінний досвід.
Виконуючий обов'язки ректора вишу Ігор Цепенда каже, важливо підтримувати студентські проєкти та ініціативи, тому щорічно виділяють фінансування на друк таких збірників.
Традиційно ми підтримуємо студентські проекти, які є успішними, і ті, які тільки розпочинають. Це елемент такого стартапу, який традиційно є для європейських і американських університетів, де, відповідно, студенти, ініціюючи той чи інший проект, отримують кошти для його реалізації.
Ознайомитися із книгою можна в бібліотеці кафедри журналістики чи в електронному форматі на сайті навчального закладу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Стіни пам'яті та слід війни. В Івано-Франківську вперше представили проєкти муралів від молодих художників творчої групи «Сіті Арт». В експозиції ескізи робіт, які митці мріють втілити на фасадах будинків міста. Де саме можна побачити виставку і чим вона ще цікава, розповість Юлія Торконяк.
Від декоративних образів до робіт на військову та природну тематику. В Івано-Франківську у музеї мистецтв Прикарпаття відкрили виставку молодих художників творчої групи «Сіті Арт». Вони презентували ескізи муралів, які б хотіли бачити на стінах будівель міста. Один із таких проєктів – «Чорнобаївський трикутник», присвячений успішним операціям ЗСУ на Херсонщині. Його автор – митець та вчитель образотворчого мистецтва Василь Голендир.
Хотілося намалювати якусь роботу на дану тематику, і я думав, що ж таке зробити, щоб передати. І оцей трагізм, думаю, передати, чи хочеться якоїсь нотки позитиву, хоча б якоїсь трохи якоїсь перемоги і так далі. І в новинах я почув, що у селищі Чорнобаївка на Херсонщині наші військові раз за разом розбомблюють от якраз ці російські танки, гелікоптери, так і виступають у це село. І навіть виникла така назва, що вони постійно туди заходять, їх постійно там б'ють, і таке свого роду це для них як Бермудський трикутник.
Мисткиня Вікторія Марчук на виставці представила одразу дві свої роботи із серії «Обереги».
Одна картина – це є сонце в спадок, це не просто обійми, це лінія життя. Там не вказані не просто символи, це мова наших предків. Друга картина – це є оберіг на крилах. З давніх часів лебеді є символами нашої країни, які несуть собі щастя, благополуччя.
Молоді художники працювали над ескізами муралів від одного до кількох місяців. Співорганізаторка виставки Тетяна Манак зазначає, будь-які із цих проєктів можна втілити на фасадах будинків, кав'ярень чи громадських просторів і таким чином прикрасити не тільки один фасад, а усе місто.
В наш час, ну, зважаючи на те, що в нашому місті зараз дуже активно йде забудова, я думаю, що це є доволі актуально, щоб ці будинки мали не просто пофарбовані в один колір стіни, але би й були прикрашені якимись зображеннями. І в цьому плані ця виставка, вона є такою цікавою і актуальною, бо ці проекти, вони можуть бути насправді втіленими. Це не просто є художній твір, який там бачить тільки цей художник і тільки можна його побачити на виставці, але, можливо, його можна буде згодом побачити і у міському просторі.
Побачити роботи митців можна до 24 червня в Музеї мистецтв Прикарпаття. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події тижня на Прикарпатті, а вже за мить міжнародний огляд новин. Залишайтеся з телеканалом РАІ, попереду ще багато важливого.